До нас доєднується Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, питання от перше все ж таки так, про зміну чи не зміну трампівської риторики. Ну, я маю на увазі не тільки Трампа, а його команди, так, тих сигналів, які долинають от з потенційної команди новообраного президента. Чи бачите ви, скажімо, в позиції Дональда Трампа, ну, скажімо, якесь вже реальне конкретне бачення, як, про що він буде говорити з Путіним, що він може покласти йому на стіл, якщо ці перемовини, ну, нарешті почнуть ставати реальністю, про які так багато говориться?
Так Трамп же хоче не щоб він щось клав на стіл, а Путін клав йому на стіл. Трамп же коли говорив, що він же не сказав, що він хоче йти на перемовини з Путіним. Він сказав, що Путін хоче з ним зустрітися. Зовсім інша постановка питання. Він чекає від Путіна, що він буде говорити. Я думаю, що так як такого ще плану ще немає. Дай Боже, щоб він був готовий, ну, через пару тижнів, ну, приблизно якісь позиції. Ось, ну, далі приїде Кіт Келлог, думаю, збирати інформацію. Ось, але ми повинні розуміти, що навіть те, що перші якісь образи, те, що пропонувала команда Трампа, вже категорично не влаштовує Путіна. І це дуже добре для нас. Тому що Путін вже сказав, що він хоче. Він хоче, щоб Україна покинула Запоріжжя, Херсон, оголосила про те, що не буде членом НАТО, оголосила про те, що визнає території російськими. Більш того, він хоче, щоб закріпити це міжнародними угодами, як він називає, тому що він вважає українську владу нелегітимною і так далі. Ну, на це ніхто ніколи не піде, це і так зрозуміло. І тому, а він не може відступити, відмотати назад. Тому це дуже добра в дійсності позиція, якою ми повинні користуватися і показувати, що вони ні на які перемовини не збираються йти, вони в дійсності не збираються ні на які перемовини йти. Це вони спеціально запускають всі ці речі для того, щоб деморалізувати українське суспільство, українську армію, в тому числі розповідями, що можливо закінчення війни, а для того, щоб потім добити, у них плани нічого не помінялося. Єдина можливість відповіді на це повинні бути удари по території Росії, які повинні бути частіше. От сьогодні ми бачимо, що прилетіла в Тамбовську область, так, по нафтопроводу магістральному. СБУшники запустили там склад в Ростовській області. Оце повинна бути реальна дія. Україна і країна повинна жити війною і забезпечувати українську армію. А далі і це потім ляже на стіл і Для Трампа як людини реальної, яка буде задавати питання Путіну, а що ти можеш взагалі гарантувати? На твоїй території знаходяться іноземні війська, а по твоїй території нескінченно прилітають дрони. Твоїх генералів ріжуть в центрі Москви. Що ти взагалі контролюєш і на що ти взагалі претендуєш?
Але, пане Тарасе, ну дивіться, пам'ятаєте от ці заяви Трампа, ну от, одні з перших, напевно, так? Я саджу там Путіна з Зеленським за стіл, кажу одному, якщо ви не зупиняєтесь зараз, то я, там, Україна, то я даю Україні стільки зброї, що, ну, там все.
Коли він говорить...
Так, якщо Путін не зупиняється... Чути мене, пане Тарасе?
Так, чую.
Так, якщо Путін не, вірніш так, якщо Путін не зупиняється, то він дає Україні там купу зброї. Якщо Україна не зупиняється, ну то там Путін робить, що хоче. Зараз ви абсолютно доречно кажете, що Путіну немає сенсу зупинятися. От, ну, а тоді сідають вони за стіл перемовин, і Путін каже, ні, мене це не влаштовує оця історія, я йду далі, друзі, я хочу це, що я хочу. І що? Чи очікувати тоді варто від Трампа, от все ж таки, що він вдасться до ну, тих чи погроз, чи обіцянок там наситити Україну максимальною кількістю зброї для протистояння Росії?
Ну, давайте так. Забудьте все, що говорив Трамп під час виборчої кампанії по Україні, все, що говорив Ді Венс, який, до речі, потер свої твіти проти України вже і так далі. Це не мало ніякого стосунку до України, до реалій і так далі. Все починається з чистого аркуша. Ось ми повинні розуміти, що є план Б. План Б більш-менш описаний був Помпео. Це дати Україні ленд-ліз на 500 мільярдів, зняти всі обмежені удари по території Росії, взагалі починати розмову з Росією з позиції лінії 24 лютого. А це план Б, він, в принципі, є. Але, знову-таки, ми повинні розуміти, що американці повинні бачити зусилля України в першу чергу. Вони повинні бачити, як виробляється зброя, вони повинні бачити, як організовується тил, в тому числі, як будується військова економіка і так далі. Пам'ятаєте, от коли Спарц ще приїжджала, ну ця конгресменка, яка тоді виграла ці українського походження, вона ще ж в 22-му році сказала, а де ваша військова економіка?
Так.
А як ви впахуєте на виробництво? А де ваше самообмеження? І так далі. Тому що вони розуміють це, що країна повинна сама тил в першу чергу підтримувати армію. А якщо цього немає, то буде закономірне запитання, чи хочете ви вигравати війну. А ви повинні розуміти, як побудована голова у цих людей. Тому що це люди носії протестантської етики. А вони не інфантильні. Вони, якщо ти впахуєш, ти повинен впахувати, бо це богоугодна справа. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагає. Якщо ти сам не організований, то і тобі не буде допомагати. Або буде допомагати обмежено, тому що ти сам себе не організовуєш.
І ми повинні не чекати, що скаже Трамп. Ми знаємо, що є там план Б, а підштовхувати до цього. А підштовхнути його можна ударами по території Російської Федерації. Не чути розповіді, часто у нас там влада говорить, ну, у нас там буде вироблятися така там кількість ракет, у нас там нові моделі. Ні, не така постановка питання у суспільства повинна бути. Як у Лобановського повинно бути. Пам'ятаєте, результат повинен бути на табло. Скільки ракет конкретно прилетіло сьогодні на територію Росії? Скільки нафтопереробних заводів? Скільки магістральних заводів перебито було? Скільки було знищено іншої інфраструктури на території Росії, якщо у вас, ви говорите, ви виробляєте ракети? Скільки забезпечено підприємств ВПК додатковими ресурсами? Чи лібералізували, якщо немає грошей на додаткове виробництво зброї, дайте можливість експортувати зброю за кордон, щоб вони ставали партнерами американських корпорацій, щоб підтримували виробничі цикли, заводили гроші в країну, забезпечте їх довгостроковими контрактами, забезпечте їх страхуванням від військових ризиків. Це наша внутрішня робота. Чим більше ми будемо стійкими, тим більше ймовірно, що підуть по плану Б.
А от скажіть, пане Тарас, ви згадали Джей Ді Венса, так, потенційного віце-президента. Він же свого часу так само він висловлював ідею про те, що може бути в перспективі якийсь аналог оцих мінських угод. Так, ну, принаймні казав він там про ці демілітаризовані зони, так само, так, замороження конфлікту. І зараз Келлог каже, що ні, цього не буде. Але ж тоді постає питання, ну там, значить, вочевидь, переосмислили, і значить, ну, щось вплинуло на цю позицію. На вашу думку, ну, чому могли відмовитись від цієї ідеї от в Сполучених Штатах, в команді Трампа?
Говорилося під час виборів. Забудьте. Це не для нас говорилося. Це говорилося для американського виборця. Це говорилося в логіці виборчої кампанії проти Байдена. Тому що Байден робив таке, а вони повинні були протилежно робити. Забудьте, що говорив Ді Венс. Тепер от є Келлог, є такі позиції і так далі. І з цього слід виходити. Але знов-таки, це точно не влаштовує росіян, тому що у них зовсім інше завдання, яке вони перед собою ставлять. Вони хочуть захоплення України. Вони хочуть ділити з американцями світ. А американці, чим більше ми будемо бити по території Росії, тим менше ймовірності, що американці взагалі про це будуть розмовляти. На якій підставі ви хочете контролювати Східну та Центральну Європу? На підставу того, що печеніги колись існували, чи Рюрикович тисячу років тому і так далі. По вас б'ють, по вашій території. Україна опирається, знищується ваш генералітет. Ви не можете контролювати свою територію. Оце реальні речі, які рахуються в перемовинах.
Пане Тарасе, а от що зараз зупиняє, чи що стоїть на заваді, ну, оці там чи зустрічі, чи розмові, бодай там телефонній Путіна і Трампа? Бо я вже сказав, поки чекали зв'язку, от налагодження, так, коли Трамп каже, я поговорю тієї ж ночі, як стану президентом, з Зеленським, з Путіним, Зеленським говорив, з Путіним ні. Ну, хто має в даному випадку ініціативу проявити і чому не проявляє?
Ну, давайте так. Щось ми багато від Трампа хочемо, він ще не президент. <laughs> Давайте почнемо з цього. Раз. А я впевнений, що розмова була. Тому що, знаєте, скільки заперечень з боку Трампа і з боку Путіна, що вони не розмовляли, що я підозрюю, що все ж таки розмова була.
Так.
Або Путін міг зателефонувати, все ж таки привітати його з обранням, або розмова була, от коли, як говорять, не була розмова паралельно з Зеленським. Чому я так вважаю? Тому що Лавров давав інтерв'ю, ну, буквально місяць тому, як тільки Трамп став президентом після цього, він сказав наступне, що нова адміністрація матиме більш жорстку позицію, ніж попередня. Ну, він знову згадав, що там демілітаризації не буде, денацифікації і так далі. А у мене питання, а звідки ти знаєш про позицію нової адміністрації, якщо Трамп тільки переміг? А це можливо тільки з перших вуст дізнатися. І була дуже неприємна розмова в дійсності для Путіна, і він дізнався те, що ніхто нічого там йому ніяких поступок не збирається робити. І тому я думаю, що знову-таки щось ми забагато від Трампа хочемо. Він ж знову-таки, він ще не президент, він ще місяць не буде президентом. Ви краще запитайте у Байдена, де гроші, які він ще в квітні нам виділив, і досі ще зброї немає, так?
Ну, старається Байден, пане Тарасе, старається, тож і хоче встигнути, щоб ці всі гроші дійшли і те все озброєння, ну, бачите, не встигає.
І у Байдена,
В останній момент, але що ж, хоч так.
ну, треба було раніше, мабуть, це робити. В чому затримка була? Що Трамп заважав, сидів в кабінеті у нього, не давав можливість Пентагон зателефонувати?
Ні, я тут з вами погоджуюсь абсолютно. Як і з припущеннями щодо розмови Трампа з Путіним. І в мене теж були такі думки, коли там Пєсков і всі інші почали активно це заперечувати. Дякую дуже, пане Тарасе, за роз'яснення, за розмову.
Путін на прямій лінії знову почав заявляти, що він 4 роки не спілкувався з Трампом.
Так.
Так чого спілкувався, що ви так всі заперечуєте? Заспокойтеся вже так.
Я мав нещастя чути доволі значну частину цієї його так званої прямої лінії. Дійсно, нещастя. Дякую, пане Тарасе, за розмову, за приємну і хорошу в даному випадку розмову, цікаву і пізнавальну. Я сподіваюся, нашим глядачам також. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.